Вітаю, друзі! Будь-яка держава будується на одному з двох принципів: або на довірі до влади від суспільства, або на клептократичних мотивах самої влади, яка потім переходить або до узурпації влади, або до побудови автократії. Ну, наприклад, можна порівняти: є Європа, є Росія. В кожній країні свій вибір. Це один з цих двох, які я назвав. Вони можуть бути варіативними, але, але завжди одні ті ж самі. Або демократія, або автократія. Або демократія і тоді контроль за владою з боку народу, покарання корупціонерів і злочинців, або автократія. Своїм все, ворогам закон на думку влади. Україна сьогодні – це, це мікс. Відвертий мікс. Це коли суспільство хоче, щоб було як в цивілізованих країнах і бачить Україну європейською демократією, а влада, а влада тяготіє к формату а-ля Білорусь і робить все можливе для того, щоб побудувати в Україні рашку в вишиванці. А зараз я розкажу, чому я так вважаю. Дивіться, по черзі. Зеленський з Єрмаком фактично сьогодні робить все можливе для того, щоб утримати владу в своїх руках і не роблять нічого з того, що потрібно для того, щоб змінити ситуацію у війні. Бо те, що ми бачимо, це ганьба. Ганьба, яка вже починає дратувати наших партнерів. І, до речі, наші партнери активно збирають інформацію про те, що робить влада. Якщо ви не знаєте, або забули, або не чули, то я вам розповім, що після смерті Андрія Портнова, який був одним з головних консультантів Зеленського і людиною, який керував всі законотворчою діяльністю президента, Татаров, Олег Татаров намагався отримати в Іспанії його телефони, бо саме на телефонах були бази, були комунікації, було багато чого ще. Іспанська поліція відмовила видавати ці телефони. Більше того, вже відомо, що і досі українська влада не отримала ці телефони, хоча дуже наполегливо просить про це. Але з цими телефонами працює активно як європейські спецслужби, так і американські. Наприклад, Фінмоніторинг, який дуже зацікавився, бо Андрій Портнов проводив, скажімо так, дуже ретельні е, записи всього, чим займалися і ким займалися ті чи інші люди або якимись питаннями. Там дуже багато цікавого. А окрема історія – це те, що після обшуку у Шурми також е, німецька поліція забрала в нього телефон, ще деякі електронні прилади. І от тут найцікавіше. Інформацію з них віддали НАБУ, але самі прилади залишаються Так, у німців. І з ними теж працюють як європейські, так і американські спецслужби. Тож ті теки, про які колись ми всі чули від Трампа з компроматом на Зеленського, Єрмака і їх оточення, поповнюються новою інформацією. А там, там таке, що може поховати не лише цих осіб, а ще й підтримку України. І це страшне. Тому що ці люди, замість того, щоб боротися з корупцією, фактично її очолили. Як е, один із варіантів, щоб ви розуміли, що відбувається, я процитую «Дзеркало тижня», яке написало дуже цікаву історію. Не існує жодних груп Чернишова, груп Шурми, груп Міндіча. Не існує. Це групи Курченко один, Курченко два, Курченко три. Ви ж пам'ятаєте младого олігарха, на якого вішали активи справжні власники заводів і пароплавів. Таких як, це про Януковича, таких як Курченка на різних етапах залучали до виконання та менеджменту завдань на конкретних напрямках. Формула проста. Без Єрмака та Зеленського вони не можуть нічого. І це правда, вони не можуть керувати цими активами. А Зеленський і Єрмак без них можуть усе, але не можуть записати це на себе. Просто саме ці рукавички їм зручно одягати на руки. Чернишова, Шурму, Міндіча. Тут ще треба почекати з перейменування Міністерства оборони в Міндіч, пише «Дзеркало тижня». Але про те, що ці люди не суб'єкти, це гаманці, і їх просто використовують, як Янукович використовував того ж самого Курченка, нікого нема сумніву. І «Дзеркало тижня» лише це підтверджує. Більше того, наприклад, та ж сама оборонна компанія Firepoint, про причетність Міндіча до якої давно поширяться не лише чутки, а й виходять навіть статті. А очільник НАБУ Семен Кривонос на запитання Власти Лазур на Радіо Свобода, коли його запитали, ви можете підтвердити чи спростувати, що ви працюєте по плівкам Міндіча? Він сказав, я не можу не підтвердити, не спростувати. Це краще за будь-яку відповідь. Все ж таки працюють і саме по цій компанії, по його прив'язці до НІП, тому що він є сірий власник, так вважається, ще раз кажу, і якщо це доведе НАБУ, саме доведе, не на чутках, не на припущених, не на якихось відосиках, а саме доведе, то тоді це буде більше, ніж скандал. Чому? Тому що а, про відкати ніхто не знає, а от про власність цієї компанії найцікавіше. Справа у тому, що після війни це буде одне з найдоходніших підприємств, і це буде справжній білий бізнес, який буде приносити мільярди власникам, справжнім власникам, які можуть потім, там, не знаю, віддавати те, що в них будуть просити, щоб їх не чіпали. Або, ще раз кажу про справжніх власників, а не про тих, хто номінальні. Бо коли ми чуємо, що потужну компанію заснували кінопродюсер і дизайнер, ну ми зразу ж віримо. Так, просто вдалі люди. Я зразу пригадую те, що так, так само було при партії регіонів. Так от, ви ж розумієте, що жоден Міндіч не міг домовитись з датчанами про такий бюджет і виділити його ще й з державних запасів. Ви розумієте, що тільки завдяки впливу Зеленського можна було це отримати. Питання, чому саме на Firepoint? Чому саме для них? Чому саме Зеленський так наполегливо проштовхує цю компанію? Давайте спробуємо здогадатися. Може він альтруїст? Ну да, ми це бачили. Може він щиро е, вболіває за Україну? Ну, скажімо так, він скоріш вболіває за свою владу в Україні. Але давайте відверто, це може зробити лише дві людини, які от проштовхують ці, е, ці бажання, щоб ця компанія отримала максимальне фінансування. Це не Міндіч, сто відсотків. І це не Шурма, і це не Чернишов, і це не і Татаров. Це або Єрмак, або Зеленський. І тут все стає зрозуміло. Але люди, що добре знають цю ситуацію, кажуть, що а тут все лежить на поверхні. І саме цим теж займається НАБУ. До речі, поясню ще раз, НАБУ теж не білий, не пухнастий. У нас взагалі немає нічого білого і пухнастого. Але в НАБУ є ті люди, які займаються справами і вирішують е, дійсно поставлені перед ними питання в інтересах країни, а є ті, які не роблять цього. Так само є в всіх інших структурах. Є в ес бе у, є в де бе ер, є в БЕП, є в САП. Всюди. На жаль, у нас нема чисто білих структур. Ну нема поки що. Сподіваємося, що з часом це зміниться. Але добре, що є хоч ті, які м, викликають повагу. Хоча деякі нові структури вже викликають запит... в нас в ці структури, до них виникають запитання. От, наприклад, зараз вже відомо, що додобрали нову експертну раду, вона забрала судді, суддів у нові адмінсуди. І тут найцікавіше. Поясню, про що йде мова. Нові суди замінюють ліквідований ОАКС. Вони розглядатимуться, розглядатимуть найбільш чутливі питання і резонансні справи, спори громадян, бізнесу з Кабміном і міністерствами, з держустановами, конкурси на очільників, наприклад, НАБУ, САП, НАЗК, БЕП і законність рішень центральних органів влади. Саме вони будуть визначатимуть, де діє держава законна, а там, а де важлива міжнародна підтримка і де суспільна довіра. І це буде фактично, це будуть вирішувати от е, ці люди, це експертна рада. І от туди війшло багато людей, шість людей, але найцікавіше мене зацікавила пані Валерія Чорна, суддя апеляційної палати Вищого антикорупційного суду України. Дивіться, Я про неї колись розповідав, але ж це ж, це ж суперова. Це буде вирішувати всі ці питання, буде вирішувати людина, яка а, купила собі бі ем ве ікс шість за понад сто тисяч під час повномасштабної війни і каже, а я хочу якесь особисте задоволення. І може, може, має право, не проблема, але після цього вона робить, ну, про мораль людини, ще раз, вона відсуджує у держави майже два мільйона гривень суддівської винагороди, попри рішення Верховної Ради про обмеження зарплати. Бо вона каже, а я хочу, бо мені не вистачає на паркування для цієї автівки, а може ще щось. І, до речі, далі пані суддя, а вона е, доволі цікава особа, вона робить е, фінт ушами. Вона ще є член житлової комісії е, Вищого антикорупційного суду України, отримує квартиру від ВАКСу. Ні, вона не голосувала за це. За це голосували інші чотири особи, які там є. До речі, всі вони отримали квартири. Всі, хто є в цій комісії, всі отримали квартири. Це теж про мораль. Питання ж не в законі. Тут якраз питання в моралі. До речі, у судді Чорна є квартири, але їй захотілося ще одну. Ну, не в бі ем ве ж ікс шість їй спати, а, а в нормальній квартирі. І от тут багато запитань. Оці люди будуть вирішувати такі питання. Ну, ми ж розуміємо їх е, моральний, ну, скажімо, рівень. Не всіх, а саме пані Чорної, наприклад. І щоб ви розуміли, такі люди дуже, дуже корисні для влади. Бо їх є за що чіпляти, і там є багато інших історій. До речі, НАБУ і САП теж не помічають цю історію, а пані Чорна не помічає деякі факапи у НАБУ і САП. Теж про те, що не все біле і не все чорне. Як і сама пані суддя. Але знаєте, там ще багато цікавих історій. Ну, у нас, наприклад, забули, що заступник директора Д Б Р живе в апартаментах за дев'ятсот тисяч доларів, хоча декларує орендовану квартиру. Більше того, цю квартиру а, купила тітка співмешканки цього заступника <clears throat> за ціну вісімнадцять разів менше. Так буває, якщо ти хлопець з, Д, з Д Б Р, ну і заступник голови. Випадковість. Але якщо ви думаєте, що це єдиний високопосадовець, про якого забувають, ні. Екс-заступник генпрокурора Дмитра Вербицького підозрюють у незаконному збагаченні на понад тридцять мільйонів гривень. І про це вже є висновки е, НАЗК, яке, я кажу, ну в нього там, вибачте, але незаконне збагачення. А НАБУ і САП пише так, ну так, так, так. І от тут найцікавіше. Я говорив з деякими людьми з Офісу президента, е, які прив'язані, ну так, не з Офісу, а людьми, які з банковою, скажімо так. Так от вони кажуть, що м- Це домовленість, особиста домовленість пана Костіна, колишнього генпрокурора, щоб не чіпали цих двох. І ця домовленість виконується зараз, коли Костін вже не генпрокурор. Це для розуміння. І є багато чого іншого. Тож ми бачимо, що влада будує в Україні клептократично корумповану модель керування, і мені щось відчуття, що Україна б'ється геть не за це. Це для розуміння, що в нас будується. І от коли Зеленський, який збудував цей левіафан, а розуміє, які наслідки будуть, якщо він втратить владу, то він готовий на все піти, аби владу не втратити. Бо це катастрофа не лише для нього, це катастрофа взагалі для всієї його команди. Хоча тут команда його менше бентежить. Але наслідки, коли м- наш Зе Гевара перетворюється на людину, яка дотична до тих самих схем і технологій, які використовував Янукович. Але з більш жахливими наслідками для України. Бо фактор великої війни, повномасштабної війни, яку він не зміг не допустити, і яку ми бачимо, як використовує його оточення, а він на це закриває очі, говорить тільки про одне. Він все знає, він все розуміє, але не робить не тому, що не може, а тому, що не хоче. Бо інакше такої ситуації не було. Робіть висновки і розумійте, куди ведуть Україну. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували, дякую, що поширите це відео і окрема подяка за те, що ви не байдужі і підтримуєте З С У. Бо поки є З С У, є майбутнє України. Якщо не буде З С У, України не буде. До речі, всі ті, про кого я зараз розповідав, вони втечуть, як тільки влада Зеленського паде. Я готовий забитися зараз на це. Будь з ким пари. І я, ви побачите, вони всі втікуть, втечуть. Але потрібно, щоб Україна залишилася. Оце найголовніше. Бо багато хто з них зацікавлений, щоб України не було. Бо тоді їх не будуть наздоганяти. І це теж треба розуміти. Дякую, що дивилися. Тримаємося, єднаємось навколо З С У, приєднуємося до З С У, допомагаємо З С У, донатимо на З С У. І тоді справді все буде Україна. Па-па.